Подільські аграрії допомагають українській армії. десятого квітня корпорація «Сварог Вест Груп» і благодійний фонд «Зміцнення громад» підписали меморандум про співпрацю з військовою частиною зенітно-ракетних військ. Детальніше далі.
Підписання меморандуму відбулося на території військової частини А тридцять сім тридцять у Шепетівці. Документом задекларовано співпрацю у реалізації заходів, спрямованих на відновлення застарілої матеріально-технічної бази частини. Опікуватиметься проектом благодійний фонд «Зміцнення громад» за фінансування «Сварог Вест Груп». Проект передбачає фінансову, матеріальну та гуманітарну підтримку військовослужбовців. Також надаватимуться безкоштовні юридичні консультації та інформаційні послуги.
Але бачимо, в якій скрутному, скрутному становищі на сьогоднішній день знаходиться армія і ті підрозділи, які повинні захищати. Тому то рішенням голови правління і е, голови, голови нашого правління і колективу було прийнято рішення, що певну частину грошей, на, ну це, я думаю, що це велика сума коштів буде, буде відраховано на матеріальну частину.
Аграрна компанія вже виділила близько двохсот тисяч гривень на ремонт застарілої техніки і збираються допомагати запчастинами. Також готові брати на себе зобов'язання підтримувати військовослужбовців провізією та паливно-мастильними матеріалами.
Збройні сили України сьогодні перебувають в зоні особливої уваги, в зоні особливої підтримки. Усі ми, мирні жителі, громади міст, сіл, областей, сподіваємося на те, що наша армія згідно і, і надзвичайно професійно відстоюватиме інтереси нашої держави.
Військовослужбовці кажуть, надана їм допомога дозволить суттєво підвищити, а в окремих випадках відновити рівень боєздатності автомобільної техніки.
Благодаря э, организации «Сварог», которая выделил нам кошти для підтримання нашої техніки в боєздатному стані, э, была закуплена часть инструмента, запасних частин.
Меморандум підписано. Аграрії сподіваються, що їхній приклад наслідуватимуть й інші.
Якщо сьогодні може виділити вчителька, яка отримує мінімальну пенсію, чи медсестра певну суму своїх коштів, то повірте, люди, які мають хоча б невеличкі статки, вони зобов'язані, прямо зобов'язані забезпечити боєздатність нашої армії.
Олеся Розанова, Ігор Шиян, новини тридцять третій канал.